Привіт усім! Вітаю вас на каналі proігри. Сьогодні ми знову граємо Lineage два, а серія у нас GM проти R B. Ми сьогодні йдемо на гарного рейдбоса, який знаходиться в лісі розбійників. Буде цікаво. Підпишись, перевір підписочку, став лайкос, вподобаєчку і, звичайно, дзвіночок. Щоб не пропускати нові серії, а ми телепортуємося в ліс, не будемо затримуватися. Ліс розбійників. І будемо бігти. Ось так от на фонарі ми появилися. Будемо бігти на гору. Тут зовсім недалеко від телепорта. А будемо бити ми сьогодні Refugee Hopeful Leo. Це raid п'ятдесят шостого рівня. Останній п'ятдесят шостого рівня. ХП у нього триста двадцять сім тисяч сорок шість, атака тисяча чотириста п'ятдесят дев'ять, магічна чотириста сімдесят шість, захист фізичний дві тисячі шістсот сорок дев'ять, а магічний тисяча сімдесят п'ять. У нього є файтери. Ось так от він внизу знаходиться. Ми вже його бачимо. Зараз будемо бити. Не біжи за мною, сам заблудився. Ось так от дуже близько, на нього дуже часто ходили в свій час, а ми поки отримуємо баф за рівнем. Ось бафчик ми отримали. Біжимо, починаємо бити. Спочатку почнемо з файтерів. Файтери тут кам'яні, жорстковаті. Рейдбос перетягує, звичайно ж, на себе. Все. Виведемо його на площадочку. Ось так от починаємо бити. Кастує нам всякі дебафи. Уповільнює. Яди пробує накидати. Я сподіваюсь, ми вистоїмо і все буде добре.
Сам цікавий ось такий от лев. Магічний, з магічною пухою. Доволі достойний, гарно промальований. Цікавенький, незвичайний. Ось ми його вже і забили. Збираємо все те, що нам випало. Так, сьогодні щось не дуже густо. Але все ж дроп є дроп, який би він не був. А ми вибили з вами кусочки на легкий дум шмот, далі е, татушечки, кусочки на Беліон Цестус, це меч, і точечка арморна бешна. Доволі непогано. За все це можна виручити гарні, гарну одену. На цьому ми будемо закінчувати. Дякую, друзі, що були зі мною. Поділіться своїми враженнями у коментах, ставте вподобаєчки. А ми побачимось в слідуючій серії на слідуючому R P. Пока-пока.